Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні у нас на огляді Cobra Advanced. Це потужний ігровий П К з крутим дизайном. Він оснащений процесором A M D Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять двадцять, відеокартою Nvidia GeForce R T X п'ятдесят шістдесят з восьмома гігабайтами пам'яті та тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та швидкісний S S D на один терабайт. Тож давайте подивимось, на що здатна ця збірка та що вона може нам запропонувати. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли.
Cobra Advanced – це приклад того, як корпус може поєднувати агресивну геймерську естетику та продуману інженерію. Передня панель виконана з міцного металевого каркасу з великою сітчастою вставкою у формі сот, яка займає майже всю висоту корпусу.
Така конфігурація працює як високоефективний фільтр, що пропускає великий об'єм повітря, зберігаючи при цьому внутрішні компоненти від пилу.
За решіткою розташовані три сто двадцятиміліметрові вентилятори з яскравою адресною R G B підсвіткою, які створюють ефект світлової стіни. Плавні переливи кольорів, динамічні ефекти та глибина світіння підкреслюють кожен елемент передньої панелі. Бокова стінка – це загартоване скло товщиною кілька міліметрів, стійке до подряпин і випадкових ударів. Через нього відкривається панорамний вид на внутрішні компоненти та підсвітку.
Підсвітка синхронізується між вентиляторами, а також може працювати у фірмових режимах з хвилеподібними, пульсуючими або статичними кольорами.
Габарити корпусу підібрані так, щоб забезпечити ідеальний баланс між компактністю та внутрішнім простором. Нижня частина корпусу закрита кожухом для блоку живлення, що ізолює його тепло від інших компонентів та підтримує чистоту візуальної композиції. Чотири безшумні вентилятори, які входять у базову комплектацію, забезпечують продуманий наскрізний потік повітря, холодне заходить спереду, а тепле швидко виводиться через тильну частину на верхній вентиляційній решітки.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Cobra Advanced виглядає дорого, працює ефективно і готовий стати центральним елементом будь-якого геймерського сетапу.
У серці Cobra Advanced працює шестиядерний процесор A M D Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять двадцять з базовою частотою три і шість гігагерц та можливістю динамічного розгону до чотири і два гігагерци. Це сучасне рішення, створене для стабільної роботи в багатопотокових задачах від запуску новітніх ігор до монтажу відео у високій роздільній здатності.
Завдяки архітектурі Zen три процесор демонструє відмінний баланс між продуктивністю, На ядро та енергоефективністю, що особливо важливо для систем, які працюють під тривалим навантаженням.
Відеокарта Nvidia GeForce R T X п'ятдесят шістдесят з вісьмома гігабайтами відеопам'яті G D D R шість відкриває можливість грати в сучасні трипл ей проекти з високими або максимальними налаштуваннями графіки та стабільним F P S. Технології трасування променів та D L S S нового покоління забезпечують реалістичне освітлення, глибину тіней і високу якість зображення без втрати продуктивності.
Це не тільки ігрова карта, але й потужний інструмент для роботи з графікою, три де-моделюванням та відеообробки.
Оперативна пам'ять обсягом тридцять два гігабайта стандарту D D R чотири працює у двоканальному режимі, що гарантує швидкий обмін даними між процесором і пам'яттю. Такий обсяг – це запас на майбутнє, який дозволяє без проблем запускати важкі програми паралельно та працювати з великими файлами.
Для зберігання даних встановлений швидкісний S S D об'ємом один терабайт, який забезпечує моментальний старт операційної системи та додатків, а також скорочує час завантаження ігор до мінімуму.
Материнська плата на чіпсеті A M D A п'ятсот двадцять пропонує стабільність і підтримку сучасних інтерфейсів. Є всі необхідні порти для підключення периферії, включно з U S B високої швидкості, роз'ємами для дротових накопичувачів та аудіовиходами.
Потужний блок живлення на шістсот ват з сертифікованою енергоефективністю гарантує стабільну роботу системи навіть під повним навантаженням.
В Cobra Advanced інженери зробили ставку на баланс між ефективністю охолодження та рівнем шуму. Основу системи складають чотири сто двадцятиміліметрові безшумні вентилятори з адресною R G B підсвіткою. Три з них розташовані на передній панелі та забезпечують інтенсивний забір холодного повітря, а один на задній стінці виводить нагріте повітря назовні.
Така конфігурація створює чіткий повітряний тунель, завдяки якому кожен компонент отримує достатній потік охолодженого повітря.
Процесор оснащений баштовою системою охолодження від I D Cooling модель S I M двісті десять X T. Вона добре справляється з охолодженням Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять двадцять. Крім цього, вона ефективно відводить тепло навіть у моменти пікових навантажень, при цьому працюючи на комфортному рівні шуму. Також обладнана підсвіткою, яка синхронізується з іншими вентиляторами в системі. Решітка передньої панелі має високу пропускну здатність, що покращує повітряний потік, а додаткові вентиляційні отвори на верхній панелі дають змогу встановити ще кілька вентиляторів або навіть рідинну систему охолодження, якщо користувач вирішить зробити апгрейд.
Продуманий потік повітря також допомагає зменшити кількість пилу, що потрапляє всередину, що в перспективі продовжує термін служби системи та зберігає її акуратний вигляд.
Щодо ігор, тут все доволі очікувано, зв'язка потужного процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два. На ультраналаштуваннях отримуємо середню частоту кадрів дев'яносто чотири. Процесор максимум був завантажений на вісімдесят сім відсотків та нагрівся максимум на п'ятдесят один градус. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто шість відсотків та нагрілась максимум на шістдесят п'ять градусів. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто сімнадцять кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на дев'яносто п'ять відсотків та нагрівся максимум на п'ятдесят шість градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто вісім відсотків та нагрілась максимум на шістдесят чотири градуси. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому вісімдесят чотири кадри за секунду. Процесор в середньому був завантажений на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрівся максимум на шістдесят три градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто вісім відсотків та нагрілась максимум на шістдесят сім градусів. Наступна гра Far Cry шість, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому дев'яносто чотири кадри за секунду. Процесор у максимум був завантажений на шістдесят три відсотки та нагрівся максимум на п'ятдесят градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сімдесят сім відсотків та нагрілась максимум на п'ятдесят дев'ять градусів. У реальних сценаріях Cobra Advanced показує себе як універсальний інструмент для будь-яких завдань. В іграх, в іграх система демонструє стабільний F P S навіть у вимогливих трипл ей проектах із увімкненим трасуванням променів, а завдяки технології D L S S картинка залишається чіткою та плавною без втрат швидкодії. Завантаження рівнів і сцен займає лічені секунди.
Для роботи з відеомонтажем, три де-моделюванням чи обробкою фотографій у високій роздільній здатності цей П К також підходить ідеально.
Якщо говорити про недоліки, то Cobra Advanced у базовій комплектації не має вбудованих Wi-Fi та Bluetooth модулів, тож для бездротових підключень знадобляться додаткові адаптери.
Cobra Advanced – це потужний ігровий та робочий П К, який поєднує продуктивність, якісну збірку та ефективне охолодження. Він без проблем справляється з вимогливими іграми, складними проектами та щоденними завданнями. А найголовніше, він має дуже крутий дизайн. Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково ставте вподобаєчку. Якщо вам ця збірка цікава, напишіть, що би ви в ній замінили, або, можливо, на чомусь можна зекономити, щоб вона стала ще доступнішою. Напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підписатись та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.